Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні з другої спроби я вирішила записати огляд інтерв'ю Емми Антонюк з Христиною Соловій за вашими проханнями. Можливо, я б цього не знімала, тому що я не розумію, навіщо це інтерв'ю взагалі було знято. Тому що, мені здається, ніяких нових етапів творчості Христини Соловій не відбулося. Вона не найцікавіша зірка нашого шоу-бізнесу. Ну, тобто, логічно, коли інтерв'ю навіть у західних зірок, вони виходять відносно чогось. Ну, вийшла нова пісня, а так нових якихось історій не додалось, а попереднє все вже сто разів обмусолилось після попереднього інтерв'ю з Машею Єфросиніною. Але Еммі хотілося пройтись по цьому згарищу, і, власне, вона записала навіщось це інтерв'ю, можливо, щоб показати свою нову зачіску, яка їй пасує. Як бачите, людина, яка так за бодіпозитив і взагалі всяку нейтральність, раптом стала яскравою білявкою і явно худне. Тому похвалимо Емму, як і, власне, дивились того ж Безпалова, який все, що сказав про інтерв'ю, це те, що Емма добре виглядає. Чи це заслуга, чи це якийсь новий етап у розвитку інтерв'юера без емпатії, я не знаю. Ну, про неї я ще не, розбир... не робила розбір, але, можливо, колись я до цього дійду, але мені поки не дуже цікаво. І у мене є гіпотеза, що для того, щоб Емма Антонюк зрозуміла, наскільки в неї немає емпатії, вона має взяти, знаєте, таке перехресне, як було із Машею Єфросиніною, інтерв'ю з Раміною. Емма у Раміни, Раміна у Емми. І вони зрозуміють, наскільки їхнє інтерв'ю, наскільки їхні питання неприродні, недоречні, і кожен раз ти думаєш, навіщо? І як так можна? І по пунктам, ну, по умовним пунктам, що я там згадала з цього інтерв'ю, бо я дивилась його декілька днів тому. Перший, що називається зараз крінж, це було, коли Емма питає у Христини, от що мені так запам'яталось, це, от ти знаєш, був такий мем Жадан і коханки. Всюди казали, он Жадана коханка, і он Жадана коханка. Грубо кажучи, а тут ти. І в тебе з ним стосунки. Як тобі з тим жилося?
Десь таке питання звучало, тобто це мрія, мабуть, кожної жінки почути про свого колишнього або нинішнього. Ти знаєш, у нього було стільки жінок, всі казали, що він такий бабій, а то з тобою зійшовся. І як тобі? Але питання в тому, що Емма колись в якомусь інтерв'ю, яке я колись дивилася, вже казала, що їй подобаються чоловіки, яким вона не цікава. І, власне, це яскраві чоловіки, і, умовно, Емма могла б сміятись над ж-, коханками Жадана, але, умовно, вона б Жадана не зацікавила в той період, коли вона дивилась зверхньо на тих дівчат, які йому подобалися. Тому це така дискомфортна історія, тобто це має зблизити з гостем, і а, Христина має сказати: клас, да, він дурак, давай про це поговоримо, чи ввести в дискомфорт гостя, з ким ти зв'язалась, а, неясно. Типу, це про феміністичність, і що чоловік може бути бабій, а жінка звабницею не може бути. Ви знаєте, оцей дуже о, такий якийсь притягнутий за вуха фемінізм в цих інтерв'ю, і от йдемо по ньому далі. А, дуже з боку психології, ви мені можете дорікати, що це не психологічний розбір, ну, якби, яке інтерв'ю, такий психологічний розбір. А, було дурацьке запитання про які в тебе травми. Серйозно? А для чого тоді в психології конфіденційність? Для чого? Якщо людина може прийти і розказати на всю країну про всі свої травмуючі події. З чим ти, з чим ви працюєте в психології? Ні, є люди, які розказують, які хочуть про це говорити всім. Але так не ставлять питання. Власне, подібні запитання Раміна зазвичай своїм дуже травмованим гостям ставить такі, знаєте, в лоб, такі, щоб ретравматизацію людина отримала. Тобто, хоча б цікавитись, як це має відбуватись. Тобто, чи ви не нашкодите людині своїми безглуздими запитаннями. Тому це було дуже дивно, які в тебе травми, точно так же і там, за що ти будеш там горда, і що ти будеш згадувати, коли ти буде дев'яносто і тридцять. Можливо, і ще нічого згадувати, крім «Голосу країни», а попереду ще все найцікавіше. Що значить, що ти будеш згадувати, коли тобі буде дев'яносто? Точно так же, як і що вона обговорювала з її знайомими, там когось там вона називає як соліста О.Торвальд або ще когось, тобто здає, хто про неї говорив. І вона каже, от, я думала, ти така е, вихована дівчина, І ну, ти ж не мо... вона приводить приклад, що ти ж не можеш там якось навприсядки, не знаю, насіння лузати. Ну, я не пам'ятаю, але щось, щось таке. Тобто, чому людина, якщо або вона супервихована і нічого не може собі дозволити, або вона має бути, сидіти десь там під парканом. Ну, чому таке різноманіття? Чому не, чи можеш ти, там, не знаю, пити вино на пляжі з пластикового стакану? Ну, якщо вже ти хочеш поговорити про якісь такі речі. Чому зразу пиво і десь там навприсядки сидіти? Ну, тобто, дуже такі якісь притягнуті речі. Потім е, мене бісять ці всі інтерв'ю, і, власне, це теж, коли, е, умовно, я не захищаю Христину Соловій, хоча я теж сьогодні в корсеті <laughs> Христину Соловій. Е, але питання в тому, що коли людина називає книжки, тобто хтось розуміє, куди він йде, і що книжку треба вивчити на пам'ять, тому що у Антонюк комплекси академічні, і вона буде питати за, за змістом. А хтось не знає. І та ж Христина Соловій, судячи з усього, випендрілась, назвала якісь дві книжки, обидві з яких вона особливо не пам'ятає. І ця ставить їй філ... А там перша книга філософа, друга книга юнгіанця. Юнгіанця – це символи, архетипи, і теж, знаєте, абсурдністю інтерв'ю, коли з одного боку говорять про архетипи, з іншого боку говорять про все надумано, все неправда, а у чоловіків такого немає. Але при цьому ні жодної з них немає підґрунтя в цьому. Тобто, якщо вам цікавий Юнг, якщо вам цікаві архетипи, загугліть, почитайте, прочитайте книжку Антонюк, ти ж така начитана. Ой, і я ж кажу, тут є архетипи чоловіків, є архетипи жінок, якщо вже вам це потрібно. І виходячи з них, можна обговорити, що ви хочете там співвіднести архетипи чоловіка і жінки. Мені, наприклад, ця тема не дуже цікава, я фрейдист, а не юнгіанець. Але цього дуже багато, і це розкручують ще всякі соціоніки і все інше, на цьому будується псевдотеорія, але є як база, основа, з якої це все потім перекручується, це юнгіанство. Ви можете Юнга почитати і багато чого знати, а не докопуватись одна до іншого, там, хто правий, хто не правий, при тому, що ви висмикуєте якісь речі і про них говорите. Точно так же, як і висмикнуті було Як і, наприклад, це от розкручування німфетки, лоліти, оця вся історія, є проблема педофілії, є, і вона не феміністична. Хлопчики теж піддаються педофілії Емму. І проблема популяризації лоліти не, не популяризуються дівчатка маленькі. Це проблема, якщо чоловік зваблюється або там переслідує маленьку дівчинку. Це підсудна справа. Але якщо доросла жінка приміряє на себе образ, який широко популяризується масовою культурою лоліти, те, що називається німфетки, коли жінка, яка органічно виглядає в більш дитячому зовнішньому вигляді, як, наприклад, Христина Соловій. У неї такий балетний тип, коли у неї тоненька талія, дитяче обличчя, їй по тридцять три роки, тобто їй не тринадцять, їй не двадцять три. Вона не штучно створює цей образ, вона буде неорганічна в одязі Емми, а Емма буде неорганічна в образі Христини Соловій, тому що у них абсолютно різні дані, і це принцип старіння, типажів, там всього іншого. І говорити, що людина популяризує таким чином якось педофілію, да, Христина Соловій співає в платтях Sailor Moon. Ну, це характеризує її. Оля Полякова теж танцює в платі Sailor Moon. Тобто це два різних типажа, які користуються одними і тими ж якимись такими ключами. І це їхній вибір. І, власне, його відкр-, розкривати філософські теми з людиною, яка танцює в платі Sailor Moon і співає попсові пісні, дуже дивно. Тобто, як це все має поєднатись в одному цьому котлі цього інтерв'ю награно високопарного. Тому що проблема Емми Антонюк в тому, що в неї немає академічної освіти. І вона це проілюструвала, коли почала розбирати на нейрони наукову роботу Христини Соловій. І якби Емма Антонюк вчилась в університеті, вона б знала цінність цих робіт. Якщо людина не, особливо не пішла куди-небудь в аспірантуру і далі, коли це вже має якусь цінність, а не виключно вимога, щоб отримати червоний диплом, наприклад, або там, не знаю, вимога якогось викладача. Тобто ці статті, вони не несуть, це не Скопус, це не різні круті наукові видання, це українські спеціальні видання, в яких публікуються оці от магістерські всякі чи які там ці статті, які не вичитані, які там не відповідають багатьом цим правилам, але для чогось воно і було треба в той період. І зараз це підтягувати шістдесятирічної давності, тобто я з жахом можу уявити, якої якості ті всі статті, І то це не статті, це, як я розумію, магістерська, чи якби стаття, з якої витекла ця магістерська. Тобто це до науки має дуже умовне значення, це як реферат. Навіть не реферат, як ця робота, як, як вона називається, вилетіло з голови, ой, до бакалаврської, до магістерської, курсова. Ви знаєте, це курсова робота, те, що вона зачитувала. І та ж Христина каже, мабуть, я, типу, це все цитати, тобто швидше за все, це такі вставки цього тексту, як багато хто з нас писав колись ці роботи перші свої. І, тобто це таке недооформлене, не, з відсутністю цих зносок і це, якби, правильного оформлення літератури і всього іншого. Тобто, ну, якби, можливо, я це виправдовую, але до того часу, як це почне отримувати у нас якийсь рівень, я думаю, ще, ще пройде час, коли це матиме справді таку велику вагу. Тим більше, я ж кажу, це не робота людини, яка стає кандидатом наук, наприклад. Це робота людини, як і тисяч людей, які випускались в той же рік, а в, якась там, мабуть, магістерська, якщо не бакалаврська. Тому, я ж кажу, це проблема Емми, яка кинула навчання і, можливо, і не спроможна вчитися, або їй потрібно закрити цей гештальт і йти далі, тому що занадто сильно вона через це, як я розумію, комплексує, намагається це якось перекрити. Бо, я ж кажу, це було дуже, дуже ні про що, і тим більше підтягувати, я ж кажу, якісь такі речі, це дуже дивно. А потім, коли вона їй сказала, а навіщо ти пішла до Маші Єфросініної? Навіщо ти, що, якщо ти так ставишся? Якби Емму запросила Маша Єфросініна, може б зараз вона вже не пішла, ну раніше б, я думаю, поскакала. Емма була у Слави Плюс, Слави Дьоміна, який зараз бере інтерв'ю у всіх, просто з дна люди постукали, і він у всіх бере інтерв'ю. І туди ходила Емма. Вона якийсь моральний орієнтир в цьому плані. Тобто вона також хоче популярності і нарцисичного свого якогось, своєї реалізації, як і Христина Соловій, тільки Христина Соловій співачка, їй це просто дуже потрібно, і вона буде ходити на всі інтерв'ю, просто її не сильно, я думаю, гукають, а тут гукають, вона погукала ціла Маша Єфросиніну, тому що їй треба був скандал, і вони його створили. Теж про оцю срачогінність, чи якось Емма це назвала, що, ну, а у Емми ж просто достойні інтерв'ю, і взагалі не срачогінні, і взагалі прекрасні. І говорять вони в комфортних умовах на високі теми. Ну, ж, саме так і відбувається. Абсолютно Емма не самостверджується на гостях, знаходячись в позиції людини, якій нічого не прилетить, тому що питання у неї в руках.
Далі, що тут ще? Так, Жадани коханки. Це, я ж кажу, Реміна і Антонюк, вони мають колаборуватись. Я ж кажу, просто у людей немає емпатії взагалі. Ну, тобто, це, це факт. І я бачила і якісь програми Емми, наприклад, вона коли з Клопотенком готувала щось. Тобто, взагалі не чутлива. Вона взагалі не розуміє, що, що навколо відбувається. Тобто, там експромт нульовий. А, так, що там ще? Та все, мабуть. Все найцікавіше, як на мене. Я розповіла. Тобто я так і не зрозуміла, до чого це було інтерв'ю, що потрібно було. Тобто побити людину, яка виграла цю суперечку з Машею Єфросиніною. Тобто, щоб не розслаблялися, чи довести, що вона нерозумна якась, або ще якась, ну, ну да, не Нобелівського лауреата ти запросила. Тобто, щоб що? Щоб побути, Жадан не прийде, то хоч Христина Соловій. Обговорити літературу, ну, запрошую літературознавців. І то, це як теж я оце їхала і почала дивитися інтерв'ю, знову таки Емма Антонюк, і забула, як його звати, стендапер. І теж він каже їй, я от хотів почитати про стендап, написав тобі, щоб ти мені порадила книжки. Ну, це якась така інфантильна абсолютно думка. Якщо людина читає якісь книжки, то вона може знайти тобі книжку про стендап. Тобто, знову таки, Емма літературознавець, Емма розбер... культуролог, розбирається в стендапі. Ну, тобто, це, це щось було дуже дивне. Ну, в принципі, воно було дивне і для Емми, але, ну, людина, яка читає книжки, ну, означає, що вона розуміє ті книжки. І, на жаль, не кількість е, прочитаних в дорослому віці книжок впливає вже на інтелект. Це потрібно, але, е, знаєте, якби у Емми була освіта, їй би жилось спокійніше. Справа не в тому, наскільки б це на неї вплинуло, але це дуже дивна історія. І, я ж кажу, просто воно ні про що, і вона намагалася якісь о, з педофілією цю історію, якусь, а оця сидить Христина Соловій, думає собі про себе і про те, як вона виглядає в кадрі, а їй при цьому щось таке навішують, якусь таку дивну історію. Я ж кажу, я, я це все не зрозуміла, я не зрозуміла, на що я це дивилася, але розбіри, які є. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пропонуйте мені цікаві теми, може, я щось пропустила, бачила, що там якесь інтерв'ю знову таки Слави Плюс з Вінницькою вийшло, може, там буде щось про Віагру, ну, навряд.
Да, так що побачимось. Приходьте на консультації. Пока.